ХАМАС і Путін мають спільну мету знищити демократії у держав сусідів. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Він засудив дії бойовиків російського президента у своїй промові напередодні ввечері в Овальному кабінеті. Він наголосив, що коли терористи не розплачуються за терор, а диктатори за агресію, то вони несуть ще більше хаосу і смерті.
Stop Putin's appetite for power and control of Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine.
Якщо ми не зупинимо апетит Путіна до влади і контролю над Україною, то він не обмежиться лише Україною.
Putin already threatened to remind Poland that their Western land was a gift from Russia.
Він уже погрожував нагадати Польщі, що їхні західні землі були подарунком від Росії.
One of his top advisors, former president of Russia, has called Estonia, Latvia, and Lithuania Russia's Baltic provinces.
Один із його головних радників Медведєв назвав Естонію, Латвію та Литву прибалтійськими провінціями Росії. Це все наші союзники по НАТО.
These are all NATO allies.
Протягом 75 років Альянс підтримував мир у Європі і був наріжним каменем американської безпеки.
For 75 years, NATO has kept peace in Europe. It has been a cornerstone of American security.
І якщо Путін атакує союзника по НАТО, то ми будемо захищати кожен дюйм НАТО, чого вимагає договір.
If Putin attacks a NATO ally, we will defend every inch of NATO the treaty requires and calls for. Perhaps something we do not seek.
Ми не прагнемо, щоб американські війська воювали в Росії або воювали проти Росії.
To be clear, we do not seek. We do not seek to have American troops fighting in Russia, fighting against Russia.
Але якщо ми підемо і дозволимо Путіну знищити незалежність України, потенційні агресори в усьому світі наважаться спробувати те саме.
Beyond Europe, we know that our allies and maybe most importantly, our adversaries and competitors are watching. They're watching our response in Ukraine as